Епізоди.
Про острах від того, що розробники і власники компаній, що створюють так звані великі мовні моделі, абсолютно не в курсі, як в них все побудовано і як воно працює. Вони не знають, як і чому саме працює штучний інтелект, який вони розробляють, і чому це найдикіша і найстрашніша правда про великі мовні моделі, наче вони були в курсі, як саме працювали інші програми, які вони розробляли і продавали до цього. На кожну скаргу від користувачів на непрацюючий софт в певне місце програмного коду просто ставиться так звана милиця. Є такі розробки, в яких цих милиць в рази більше, ніж незайманого коду. Ми якось, на прохання наших залізячників, отримали вихідний код однієї внутрішньої програми від підрядника, який виявився цілим селищем в Індії, щоби імплементувати її в наше нове серверне залізяччя. Так знаєте, на що там натрапили хлопці, що нам вже, мабуть, сторіччя допомагають? Коментар програміста індуса на завантаження штатної зовнішньої бібліотеки. Щось на кшталт такого, поганою англійською. Не знаю, навіщо це треба, але хай буде.